Дорогі овручани, дорогі діти, щиро вітаю вас з святом Святого Миколая. Свято Святого Миколая всі чекають, і особливо е, малі діти чекають подарунків від Святого Миколая. А уся Україна чекає від наших захисників перемоги над ворогом. Це дуже важливо, щоб наша Україна була суверенна, незалежна, вільна. І щоб наші діти і всі люди були щасливі, щасливо жили у вільній, незалежній, суверенній Україні. Тому щиро вітаю і бажаю, щоб все робимо заради перемоги, щоб перемогти ворога і була перемога добра над злом. Над злом, яке сьогодні принесла в Україну путінська Росія. І молим Святого Миколая щодо перемоги, миру нашій землі, кожній сім'ї, кожній родині і нашій славній Україні.